Тяжкість в чому саме була боронити цей район. Саме основне це те, що люди не пройшли залагодження, не було такої можливості. Ми не постійно діючі війська були, а вони це постійні, озброєні до зубів війська з технікою, зі всіми наявними їхніми по штату, по табелю до штату озброєння. Безпосередньо за вами будівля. В цій будівлі був важко поранений Грозинський Віталій.
Сергій говорить, місцеві жителі розповідали, вночі 28 лютого 2022 року на територію обласного ліцею зайшли близько 200 російських військових. Бій за площу Білозерську розпочався 1 березня о 10 годині. Херсон був старшим групи.
У нас були автомати, були коктейлі, було 4 мухи РПГ-22 на весь батальйон. Це нічого проти бронетехніки, яка йшла проти нас. Комбриг дозволив, і я почав відводити особовий склад, але ще раз кажу і буду завжди говорити, що особовий склад я відвів завдяки старикам, завдяки дідам, яких я прозвав діди, це, скажімо так, на чолі їхнім був майор Козак Константин Миколайович. Він своїми дідами дав нам, молодим, відійти. З правого флангу майор Кузьменко до 10 чоловік відвів. А мій товариш, мій друг, мій побратим, зараз він майор Остролуцький, позивний Острий, зміг відвести чоловік 15, десь 20.
З січня 2022 по лютий 2023 року Сергій був начальником штабу, першим заступником командира 194-го окремого батальйону 124-ї окремої бригади територіальної оборони. 24 лютого 2022 о 5:20 їх підняли по тривозі, розповідає військовослужбовець. На момент повномасштабного вторгнення у батальйоні було 29 контрактників. Територіальну оборону тільки почали формувати.
У мене, крім ручки і зошита, нічого не було. Ця частина тільки це маленький зародок був в череві матері. Вона була діюча з печаттю і з бумагами. Це розвивалась тільки ця сила, ця територіальна оборона.
Станом на 1 березня 2022 бійців було 110, говорить Сергій. За словами військовослужбовця, тримати оборону у парку було складніше. Це відкритий простір з кущами та поодинокими деревами. У бою за Бузковий парк загинуло 14 членів батальйону, на Білозерській площі – 5.
Був такий Розинський Віталій. Він був поранений, але не було можливості його витягнути з цього ліцею. Якби приймав би я рішення на забирати своїх, ми б ще більше там лягли. Це великий, можливо, гріх. Мені з цим гріхом жити, я кажу за себе, ця біль завжди буде в моїй душі.
У пам'ять про загиблих оборонців Херсона у Бузковому сквері встановили пам'ятний знак. 26 серпня 2024 року Ольга Фролова, донька одного із загиблих, зареєструвала електронну петицію, щоб 19 бійцям, які загинули у бою за Бузковий парк та Білозерську площу, присвоїли звання Герой України. Посмертно, розказав Сергій.
Я прошу, давайте вшануємо наших героїв, давайте допоможемо сім'ям загиблих, давайте розповсюдимо дану петицію і підпишемо їм її, тому що вони заслуговують на це. Стоячи тут, я прошу, давайте вшануємо хвилиною мовчання наших героїв.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.